Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Колись давно-давно запитали люди у мудреця, найкращого мудреця в світі, Анахарсіса, хто краще користується законами, звірі чи люди? Хто живе по законах? І мудрець відповів: звірі. А чому? Та тому, каже він, що звірі живуть за Божими законами, тобто тими, які дав їм Господь. А люди, а люди самі придумують свої закони, от і живуть. І чи не від того часто так буває, що краса і любов по-варварськи знищуються. Знову ж таки, часто через закони, які люди придумали, самі люди. Але знаєте, навіть у темну пору, коли скрізь навколо оповила темрява, були, є і будуть люди, які своєю жертовністю, своєю рукою зменшують зло. Вони можуть захистити тендітну квіточку ніжну весняну. Вони можуть навіть захистити цілий світ. І ось ця жертовність якраз і поєднується з вінцем, терновим вінцем. Ось так і називається наш сьогоднішній відеосюжет «Вінець терновий». Цим вінцем була оповита голова Ісуса Христа. На могилі, не на могилі, перепрошую, а на труні нашого пророка Великого Кобзаря поклали теж терновий вінок. І це було більш промовистіше, ніж всякі там промови, які і до того були заборонені владою.
Вінцями терновими проважають в останню путь тих, хто віддавав і віддає життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. І велику, бачите, пошану заслужив терен. А це ж чому виникає запитання? Невже тому, що він колючий? Невже тому, що в нього плоди такі корисні і їх використовують і для лікування, варять варення, готують різні наливки. Але ж ви візьміть і глід, і шипшина, теж, здавалось би, і помічні, і цвітуть не гірше від терну. А бачте, ні. Терен у пошані більше від лавру, більше від золота. Чуєте? Терен. Справа в тому, що про глід, про шипшину люди придумали, знаєте що? <laughs> Що вони від лукавого. А чого? Бо коли люди об колючки торкаються, їх же ж болить, вони починають сердитись, починають лаятись, починають грішити. Бачите? Ви запитаєте, а терен? Відповідно до легенди, терен колись не був колючий. Його гілочки були дуже-дуже такі лагідні, такі гладесенькі. І що ви думаєте? Люди ламали терен оберемками. Треба й не треба, все одно ламали. І тоді терен не витримав. І пішов скаржитись до Господа Бога. Каже, так і так, не маю вже більше сили. Ви ж дивіться, облам... обламаний, обскубаний, нещасний я. Ну що ж мені робити? І Бог почув його, дав йому колючки. І коли терен повертався на своє місце, ззаду почувся смішок. Ага, нехай тепер люди труться, нехай торкаються, нехай колються. І з тих пір, з тих пір люди вже не мають можливості так його ламати, щипати, нищити. Дуже невибаглива ця рослина, дуже як це кажуть в народі, не, не, така, що не потребує догляду. Вона росте і в ярах, і на глинистих пагорбах, і по долинах рік, і на кам'янистих навіть підвищеннях. Скрізь росте терен. І в народі він особливо пошановується. Ви ж дивіться, як багато є назв населених пунктів. Не буду, часу нема називати, але одне скажу, що навіть область в Україні, Тернопільська, теж взяла назву від слова терен. А візьміть, кажуть, тернова доля, тернова хустка, то життя пелюстка. Це справді так. І доля нашої України, ой, теж тернова. В Лесі Українки є дуже промовисті слова. Завжди терновий вінець буде кращий, ніж царська корона. Завжди величніша путь на Голгофу, ніж хід тріумфальний. Так до віку було. І так воно буде до віку, поки житимуть люди і поки ростимуть терни. Ну скажіть, хіба можна не погодитися з Лесею Українкою? Не можна. І ще ось про одне. Якби була така можливість, і тисячі рослинок, зеленинок пішли разом з терном до Господа Бога, щоб пожалітися, як над ними знущаються. Вони багато чого б розказали. Розказали б про те, як без потреби. Ну, мало того, в їжу ж використовують, лікуються, та ще й часто оберемками без потреби виламують, вирубують, винищують. І все мало, мало, все ламають, ламають. Ну до яких же це пір? Так і хочеться закликати: покайтеся, люди, бережімо природу, бо ми ж її частиночка, бо без неї і нас не буде. Хай красуються квіти, хай тішаться ними діти, хай зем'ї, хай земля рясніє і цвіте нам на радість. Хай так буде, а ми зустрінемось.